А, привіт! Здоровенькі були. Трикутник А Б С – прямокутний трикутник, у якого сторона А С дорівнює сім, сторона Б С дорівнює двадцять чотири і при вершині С прямий кут. Давайте спробуємо це намалювати. Давайте намалюємо прямий кут. Можливо, нам знадобляться координати. Давайте намалюємо прямий кут з вихідної точки. Припустимо, це С. А С дорівнює сім. Поставимо тут А. Цей відрізок дорівнює сім. Тепер намалюємо гіпотенузу нашого трикутника. Це буде Б, а цей відрізок, як зазначено в задачі, дорівнює двадцять чотири. Точка М знаходиться посередині А Б. Значить, точка М ось тут. Давайте я позначу її іншим кольором. Точка М – це середина А Б, тобто цей відрізок дорівнює цьому. А точка Д розташована відносно А Б з тієї ж сторони, що й, що й точка С. А С у нас знаходиться ліворуч внизу від А Б, а А Д дорівнює Б Д, що дорівнює п'ятнадцять. Значить, Д буде десь тут. Це буде дорівнювати відстані між А і Б. А всі точки, розташовані між А і Б, будуть лежати на прямій, яка виглядає приблизно ось так. Це середина А Б, значить Д буде тут в п'ятнадцяти одиницях від А і Б. Це все буде виглядати приблизно так. Ось ця відстань буде п'ятнадцять, а це теж п'ятнадцять. При тому, що площа трикутника С Д М це Д, тобто С Д М це той трикутник, про який нам говорилось у задачі. При тому, що площа трикутника С Д М може бути виражена як М помножити на корінь з N, розділити на π, де M, N і π – це додатні цілі числа. M і π – досить прості числа. Це просто означає, що їх вже не можна спростити. А n – те число, яке не можна поділити на квадрат будь-якого простого числа. Тобто треба, наскільки можливо, спростити корінь. Знайдіть m плюс n плюс p. По суті, вас просять знайти площу цього зеленого трикутника С Д М. Подивимося, що ми зможемо зробити, щоб її знайти. Ми могли б спробувати використовувати координати деяких з цих точок. У ось цієї точки А х-координата буде сім. Я можу тут намалювати вісь х, щоб ви зрозуміли, що я роблю. Це може бути вісь х, а ця сторона лежить на осі y. Значить, координати точки А будуть сім, нуль. Координати С будуть нуль, нуль, а координати Б будуть нуль, двадцять чотири. Координати М будуть просто середнім, середнім між Б і А.
Х-координата М буде середнім значенням між нуль та сім, значить сім поділити на два. Y-координата буде середнім між двадцять чотири і нуль, тобто дванадцять. Це зрозуміло. Тепер подивимося, що ми можемо зрозуміти про сторони. Ми знаємо, що це прямокутний трикутник, значить ви повинні відразу ж подумати про те, що тут можна використати теорему Піфагора. Ми знаємо цю і цю сторони. Якщо ми хочемо знайти А Б, ми можемо сказати, що двадцять чотири в квадраті плюс сім дорівнює А Б в квадраті. двадцять чотири в квадраті – це п'ятсот сімдесят шість. п'ятсот сімдесят шість плюс сорок дев'ять дорівнює А Б в квадраті. Давайте подивимось. п'ятсот сімдесят шість плюс сорок дев'ять. Якби у нас було плюс п'ятдесят, це б дорівнювало шістсот двадцять шість, але нам потрібно ще відняти одиницю, тобто шістсот двадцять п'ять. шістсот двадцять п'ять дорівнює А Б в квадраті. Значить, А Б дорівнюватиме двадцять п'ять, тобто довжина ось цієї довгої гіпотенузи двадцять п'ять. А половина цього двадцять п'ять поділити на два – це відстань між Б і М, а відстань між М і А теж буде двадцять п'ять поділити на два. Також ми знаємо, що трикутник С М А – це рівнобедрений трикутник. Звідки ми це знаємо? Якщо ви подивитесь на М, то побачите, що її х-координата знаходиться точно посередині між х-координатами С і А. сім поділити на два. М знаходиться чітко посередині над основою. Значить, це у нас рівнобедрений трикутник, абсолютно симетричний, хоч як його повертай. Для нас також важливий ось цей відрізок, бо це основа потрібного нам трикутника С Д М. Значить, це теж дорівнюватиме двадцять п'ять поділити на два. У рівнобедреному трикутнику це дорівнюватиме цьому, тому що вони симетричні навколо цієї сторони. Отже, ми знаємо одну сторону цього трикутника. Давайте спробуємо знайти ось цю сторону Д М. Тут все виглядає досить просто. Це буде прямий кут, тому що цей відрізок Д М буде перпендикулярним А Б. Всі точки, що знаходяться посередині А Б, лежатимуть на прямій перпендикулярній А Б. Це буде прямокутний трикутник, значить ми можемо знайти Д М, використовуючи знову теорему Піфагора. У нас виходить двадцять п'ять поділити на два в квадраті плюс Д М в квадраті дорівнює п'ятнадцять в квадраті, тобто гіпотенузі цього трикутника в квадраті, що дорівнює двісті двадцять п'ять. Тобто, що у нас виходить? Д М в квадраті дорівнює двісті двадцять п'ять мінус шістсот двадцять п'ять поділити на чотири. Давайте це приведемо до спільного знаменника чотири. Тобто це те ж саме, що і А дев'ятсот поділити на чотири. У попередньому відео я помилково сказала, що дев'ятсот розділити на чотири – це сто двадцять п'ять. Зараз ці числа знову зустрілись. Карма. Тут я вже не допущу тієї самої помилки. Отже, двісті двадцять п'ять помножити на чотири – це дев'ятсот. І розділити це на чотири <clears throat> ми відмінимо з цього шістсот двадцять п'ять поділити на чотири. Це дорівнює. А в чисельнику у нас дев'ятсот мінус шістсот двадцять п'ять, що дорівнює двісті сімдесят п'ять, тобто двісті сімдесят п'ять поділити на чотири. Значить, ді ем дорівнює квадратному кореню з двісті сімдесят п'яти поділити на чотири. двісті сімдесят п'ять – це двадцять п'ять помножити на одинадцять, тому що двадцять п'ять помножити на дванадцять – це триста. Поділити на чотири. Значить, це дорівнює п'ять помножити на корінь з одинадцяти поділити на два. Тобто ді ем дорівнює п'ять помножити на корінь з одинадцяти поділити на два. Тепер нам треба знайти висоту ось цього трикутника. Якби ми знайшли висоту цього трикутника, ми б практично вирішили це завдання. Половина основи помножена на висоту. Ми могли б це зробити, якщо б могли використовувати теорему косинусів. Якби ми знали синус цього кута, його синус – це відношення цієї висоти до сторони, яку ми щойно знайшли. Але синус визначити нелегко. Що ми тут можемо зробити, якщо ми подивимось на цей великий трикутник бе ем це? Давайте я його намалюю. Я намалюю його прямо тут, не хочу занадто багато місця займати. Трикутник бе ем це ось тут. Ми знаємо, що ця сторона двадцять п'ять поділити на два. Ми знаємо, що ця сторона двадцять п'ять поділити на два, ми знаємо, що ця сторона двадцять чотири. Нам потрібно знайти синус ось цього кута тета, кута С М Д. Це складно зробити, але ми можемо використовувати теорему косинусів для кута тета плюс дев'яносто градусів. Давайте я перемалюю наш трикутник Б М С. Я, е, вибачте, Б С М. Я можу його перемалювати таким чином. Це взагалі-то рівнобедрений трикутник. Ось Б, С, М. Чому дорівнює ось цей кут? Це наш тета плюс дев'яносто градусів. Значить, цей кут дорівнює тета плюс дев'яносто градусів. Це у нас двадцять чотири, це двадцять п'ять поділити на два і це двадцять п'ять поділити на два. Тепер ми можемо використовувати теорему косинусів, щоб знайти кут тета. Давайте це зробимо. У нас буде трохи тригонометричних тотожностей, і ми застосуємо теорему косинусів.
Катет протилежний куту в квадраті, двадцять чотири в квадраті дорівнює двадцять п'ять поділити на два в квадраті, плюс двадцять п'ять поділити на два в квадраті, мінус два помножити на двадцять п'ять поділити на два, помножити на двадцять п'ять поділити на два, помножити на косинус цього кута. Давайте я пересуну, помножити на косинус тета плюс дев'яносто градусів. Ви, можливо, скажете, Лін, навіщо нам тут косинус тета плюс дев'яносто градусів? Адже нам потрібно знайти косинус цього кута, щоб знайти площу цього трикутника. Власне, щоб знайти висоту цього трикутника. Вам потрібно просто зрозуміти, що ми знаємо тригонометричну тотожність косинус тета, не буду використовувати знову тета, нехай буде косинус х дорівнює синус дев'яносто градусів мінус х. Значить, косинус тета плюс дев'яносто градусів дорівнює синус дев'яносто градусів мінус, що у нас тут? Мінус тета мінус дев'яносто, що дорівнює дев'яносто скорочується, синус мінус тета, і ми знаємо, що синус мінус тета дорівнює мінус синус тета. Значить, це спрощується до... Це від'ємний синус тета, тобто ми можемо написати синус тета ось тут і змінити знак на складання. Отже, як це спрощується? У нас є двадцять чотири в квадраті, що дорівнює п'ятсот сімдесят шість, дорівнює, подивимось. Я не хочу пропускати жодного кроку. У нас є двадцять п'ять поділити на два в квадраті, плюс двадцять п'ять поділити на два в квадраті. Це два помножити на двадцять п'ять поділити на два в квадраті, плюс знову два помножити на двадцять п'ять поділити на два в квадраті, помножити на синус тета. Тепер нам треба знайти синус тета. Це буде п'ятсот сімдесят шість дорівнює два помножити на двадцять п'ять поділити на два в квадраті. Я просто виношу це за дужки. Помножити на один плюс синус тета. Або ми можемо просто розділити обидві частини цього виразу на це. Взагалі-то, давайте я краще це спрощу. Це буде шістсот двадцять п'ять поділити на чотири, але далі нам треба буде помножити це на два. І це буде шістсот двадцять п'ять поділити на два. Тепер давайте розділимо обидві частини цього виразу на шістсот двадцять п'ять поділити на два. Вийде п'ятсот сімдесят шість помножити на два, поділити на шістсот двадцять п'ять. Просто помножаємо обидві частини на зворотний дріб. А коли ми це робимо, це скорочується. Дорівнює один плюс синус тета. Або ми просто віднімемо один з обох сторін і отримаємо синус тета дорівнює п'ятсот сімдесят шість помножити на два, це тисяча сто п'ятдесят два. Розділити на шістсот двадцять п'ять, це ось ця частина, мінус одиниця, але замість одиниці ми говоримо шістсот двадцять п'ять поділити на шістсот двадцять п'ять, тобто мінус шістсот двадцять п'ять, і це все дорівнює.
А я буду рахувати в стовпчик збоку. тисяча сто п'ятдесят два мінус шістсот двадцять п'ять. Тут у нас буде дванадцять, тут буде чотири, дванадцять мінус чотири дорівнює сім, чотири мінус два дорівнює два, одинадцять мінус шість то є п'ять. Значить, це дорівнюватиме п'ятсот двадцять сім поділити на шістсот двадцять п'ять. Ви, можливо, цього ще не зрозуміли, але ми вже на фінішній прямій. Давайте я намалюю трикутник С Д М, який цікавить нас у цій задачі. Давайте я намалюю його по-іншому. Тепер ми знаємо дуже цікаві реч-, речі про трикутник С Д М. Це С, С Д, С М. Ми знаємо цю сторону. Ми знайшли, що вона дорівнює п'ять поділити на два помножити на корінь з одинадцяти. Це довжина Д М. Ми також знаємо, що С М це двадцять п'ять поділити на два. Ми також знаємо, що синус тета дорівнює п'ятсот двадцять сім поділити на шістсот двадцять п'ять. Ми його а, щойно знайшли. Ми можемо це використовувати для того, щоб знайти висоту цього трикутника, тому що ми знаємо, що синус дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи. Тут ми намалюємо прямий кут. Значить, синус тета п'ятсот двадцять сім поділити на шістсот двадцять п'ять дорівнює відношенню протилежного катета або висоти цього трикутника до гіпотенузи. п'ять поділити на два помножити на корінь з одинадцяти. Ми можемо перемножити обидві частини цього виразу на п'ять поділити на два помножити на одинадцять і отримаємо, що h дорівнює п'ятсот двадцять сім розділити на шістсот двадцять п'ять, помножити на п'ять поділити на два, помножити на корінь з одинадцяти. Ми можемо розділити шістсот двадцять п'ять на п'ять, і то буде сто двадцять п'ять. У нас буде одиниця тут і шістсот двадцять п'ять ось тут. Це дорівнює п'ятсот двадцять сім помножити на корінь з одинадцяти, поділити на сто двадцять п'ять помножити на два, це двісті, двісті п'ятдесят, так? Це висота. Чому ж дорівнює площа цього трикутника? Вона дорівнює половині основи, помноженій на висоту. Площа дорівнює половині основи, тобто, давайте порахуємо, одна друга помножити на двадцять п'ять поділити на два, помножити на висоту, яку ми щойно знайшли, яка дорівнює п'ятсот двадцять сім, помножити на корінь з одинадцяти, поділити на двісті п'ятдесят. Розділимо чисельник і знаменник на двадцять п'ять, тут буде десять, і це дорівнюватиме п'ятсот двадцять сім помножити на корінь з одинадцяти. Розділити на два, помножити на два, помножити на десять, це сорок, це площа. Але в задачі нас просять знайти не площу, а m плюс n плюс p, тобто це п'ятсот двадцять сім плюс одинадцять плюс сорок. п'ятсот двадцять сім плюс одинадцять, то буде п'ятсот тридцять вісім плюс сорок дорівнює п'ятсот сімдесят вісім. От і все. На цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей, па!